Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Політолог Олександр Антонюк про заміну Путіна. Антонюк зауважив, що Україна щодня наближає той день, коли у Росії зміниться влада. Політолог додав, що поки що рано говорити про терміни. Це може статися дуже швидко або ж трохи розтягнутися у часі. Однак процеси формування транзиту влади у Росії дійсно відбуваються. Вони тривають вже кілька місяців, просто поки що це не стало відкритим трендом, сказав Антонюк. За його словами, вже кілька місяців Федеральна служба безпеки тестує кілька форматів стосовно транзиту влади. Зокрема, в інформаційному полі несподівано з'явився колишній віце-президент Росії Олександр Руцькой. Руцькому зараз сімдесят п'ять років. Ця людина приблизно з кінця тисяча дев'ятсот дев'яностих років на певний час взагалі зникла із російської політики. Зараз Руцькой почав з'являтися на серії зустрічей з підприємцями на різних форумах, а також кількох ютуб-каналах, які курує Еф Ес Бе, причому він висловлює наративи, за які в Росії можна потрапити до в'язниці. Звертається до Залужного та взагалі заявляє, що українська армія переможе. Все це вказує на те, що Еф Ес Бе повернули Руцького в інформаційний простір Росії не просто так. Ймовірно, російські спецслужби використовують його персону у підготовці зміни влади в країні. Політолог зазначив, що російська Еф Ес Бе може готувати кілька проєктів транзиту влади. Їх почнуть реалізовувати за сприятливих умов. На той момент, коли ми деокупуємо більшу частину наших територій, ситуація в Росії буде ще більше хитатися. Через еліти, які володіють приватними арміями, ситуація може вийти з-під контролю. Тому зараз готують когось, аби здійснити цей транзит влади, розповів Антонюк. Він припустив, що колишній віце-президент Росії Олександр Руцькой може бути одним із тих, хто отримає владу після Путіна. По-перше, Руцькой вже у поважному віці. По-друге, до нього немає ніяких претензій з точки зору негативу щодо Заходу та України. Антонюк наголосив, що Руцькой є лише однією з ймовірних кандидатур, яку Еф Ес Бе може готувати на заміну Путіну. Однак не виключено, що сімдесятип'ятирічного політика можуть використати лише для розповсюдження потрібних наративів, а посісти місце Путіна може хтось інший. Що відомо про Олександра Руцького? Олександр Руцькой, генерал-майор авіації у відставці, брав участь у бойових діях ес ер ес ер в Афганістані. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому обіймав посаду віце-президента Росії. Під час перебування на цій посаді мав гострі конфлікти з тодішнім президентом Росії Борисом Єльциним. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по двохтисячний рік був губернатором Курської області. Останнім часом Руцькой почав відверто критикувати дії російського керівництва, зокрема щодо війни в Україні. Зокрема, генерал заявив, що так звана спецоперація в Україні є трагедією для Росії. За його словами, російськими військами керують некомпетентні люди, які посилають росіян на безглузду смерть. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.